Бог каже, Бог про себе, я є любов. І ось уявіть собі, коли ми залишаємо генератор любові, я просто пам'ятаю цю ситуацію, коли в одній з шкіл Троєщини викладав цю тему, друзі, любов, закоханість. Вона була трошки скоротша, така емоційна подача була, багато ілюстративна. Я пам'ятаю, як підійшла до мене директриса школи і сказала: Володимир, каже, я не можу зробити, що, зрозуміти, що з моєю любов'ю робиться взагалі. Вона в мене два з половиною роки десь триває, каже, потім вона пропадає. І ти дивишся на неї і розумієш, що просто людина не відрізняє любов від закоханості. І я просто їй тоді говорю, послухайте уважно, дивіться, бачите, ми зараз в класі стоїмо з вами. Ці всі лампочки, які горять, вони виглядають одинаково в нашому і вашому житті. Все дуже однаково. Навіть можете включати ці всі включателі, клацати скільки завгодно, але якщо лампочки по проводочкам не йдуть до генератора, генератора енергії, станції, то як би все не виглядало на поверхні, у вас любові не буде. Біблія каже, що Бог є любов. По суті, якщо брати біблійний світогляд, як любов, де може вона братися, друзі, послухайте, це тільки ми як, ми як отражачі цієї любові, наскільки ось автомобіль, образно кажучи, фари, тут, де є генератори, світять на ці знаки, настільки знаки можуть відражати цю любов, відображати. Але якщо сам по собі цей знак, це ми з вами, ми не можемо давати світло.